Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Вашій увазі ми пропонуємо сьогодні чергову бесіду із нашого телециклу «Софія». Навчаючи народ та проповідуючи Євангеліє Царства свого, яке не від світу цього, Господь наш Ісус Христос одного разу в Галілеї зійшов на гору, відкрив свої уста і дав людству закон цього царства – заповіді блаженства. Серед 9 заповідей є і така: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога». А отже, умовою, щоби ми вірою, яка є очима нашої душі, побачили Бога, є сердечна чистота. Проте на заваді цьому стоїть гріх. Що це таке? Що таке гріх? Про це сьогоднішня наша бесіда. Господь створив людину по своєму образу і подобі. Людина покликана до богоуподібнення, тобто до досягнення абсолютної досконалості і найвищої святості. Будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний, говорить Спаситель. За прикладом святого, тобто Бога, який призвав вас, і самі будьте святі, спонукає нас святий апостол Петро. Життя в святості і досконалості є кінцевою метою всіх християн, в якій реалізується те, що на мові православного богослов'я називається спасінням, наслідуванням Царства Христового, Царства Небесного. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас, промовляє Господь до кожного свого послідовника. Спастись означає знайти спокій з Христом і у Христі. А це і є мета і жаданий результат нашого буття. Недарма шлях, який веде до спасіння, називають тернистим, а дорогу вузькою. Адже йдучи по ньому, треба жити по закону Божому. Проте цьому благодатному життю в церкві, який веде нас до вічності, протистоїть інше життя – життя по закону гріха.
Слово «гріх» з грецької «амартія» містить в своєму змісті самі різні відтінки, такі, наприклад, як помилка, кривий шлях, впертість або вчинок протилежний доброчинству. На богословській мові гріхом називається всякий, як свідомий, так і несвідомий відхід від заповідей Божих справою, словом чи помислом. Точне формулювання гріха дано у святого апостола Іоанна Богослова. Гріх є беззаконня. Це порушення божественного закону, основаного на любові, добрі і справедливості. Все, що робиться всупереч божественній правді, це зло. А зло – це явище, яке є протилежним до добра і заперечує останнє. Зло проявляється в розрусі, безпорядку, знищенні буття. Воно розділяється на зло фізичне, як таке, що порушує гармонійний розвиток фізичного буття, наприклад, хвороби, і на зло моральне. Це все те, що суперечить в нашому моральному житті волі Божій. І зазвичай саме це іменується гріхом. Можна сказати, що з позиції моральності поняття зло і поняття гріх, вони тотожні. Зло – це не природа, це стан природи. Зло має своїм початком гріх. Корінь гріха – гордість, яка є бунтом проти Бога. Корінь гріха – це жага самообоження, ненависть до благодаті. Адже є два шляхи обоження. Перший – по благодаті Божій, живучи з Богом, до чого ми і покликані з моменту творіння. Другий – егоїстичне обоження, без Бога, в обхід Його, обманюючи Його, щоб стати рівними Йому. До цього лукавий спонукає нас, до цього спонукає диявол, батько брехні. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол спочатку згрішив, повчає апостол Іоанн. Гріх – це поняття релігійне, і приміняється воно до осіб, які приймають християнський закон, сповідують віру в Бога і тому знаходяться в так званій огорожі церковній. Усвідомлювати свою гріховність все рівно, що знати діагноз своєї хвороби. Це дає можливість вилікуватися благодаттю, яка посилається Богом у встановлених ним церковних таїнствах. Той, хто поза церквою, той і неспроможний вповні усвідомити своєї гріховності, побачити всього свого падіння, прийти в жах від розуміння всієї глибини зараженості душі смертельною хворобою гріха, відчути своє віддалення від Бога, від істини.
Проте незнання Бога, а вірніше небажання знати Його, що часто зустрічається в сьогоднішньому світі, не звільняє від відповідальності перед Ним. Кожен постане перед вічним суддею, хоче він того чи не хоче. В православній літературі у різних авторів знаходимо різні описання і оприділення поняття гріха. Проте всі вони зводяться до одного. Гріх – це порушення людиною волі Божої, це проявлення свавілля. Святитель Іоанн Златоуст однозначно каже: початок гріха – гордість. Адже Бог гордим противиться, попереджає апостол Петро, а смиренним дає благодать. Сучасний світ виховує в людині саме гордість. Той стан душі, який облаштовує все життя виключно для себе. Це стан душі, котре, окрім свого «я», не бачить нікого поряд із собою. Гордість – це хвороба душі. Душа живе обманом, частіше навіть самообманом. Живе в тому світі, який сама собі вигадала і сама його будує. Цей світ мертвий, адже в ньому немає Бога, в ньому немає ближнього, немає життя. Навколо гордої людини пустота, тому що і всередині сама вона порожня. Вона старається бути кращою за інших, бути в центрі всіх подій і вважає свою думку єдино правильною. Але та самість і самотність, в якій живе горда людина, морально вбиває її. Самоосліплена своїми вдаваними талантами, досягненнями, заслугами, вона не в змозі побачити і почути людину, яка поряд із нею, не в змозі почути свого ближнього, без допомоги якому, за словом Спасителя, неможливе наше спасіння. І тому горделива людина завжди самотня, завжди чимось незадоволена і всіх осуджує. І тоді в неї, коли щось не складається, вона впадає у відчай, тому що не може змиритися, не може потерпіти, не може визнати свій гріх, свою помилку. Гордість – це та стіна, за якою людина не бачить ні Бога, ні ближнього. Це початок смерті душі, тому що гординя вбиває в душі усе живе. Однак Господь не залишає нас наодинці з цією хворобою душі, а лікує її в покаянні, навчаючи протилежній добродетелі – смиренню. Найбільше ж смирення показав Господь, який смирив себе до хресної смерті, щоб врятувати людство від смерті вічної, від темряви гріха, від тої гордині, яка паралізувала волю і відвернула людину від Бога.
Якщо вас зацікавила тема нашої сьогоднішньої бесіди і у вас виникли запитання, надсилайте їх за адресою, яку ви бачите на телеекрані, або на адресу нашого сайту. Сьогодні ж ми з вами прощаємося до наступної зустрічі. До побачення.